Вітаю, друзі! Після завершення картонного майдану очікувано і прогнозовано настав час офігенних історій. Тут, як ви розумієте, я змушений використати евфемізм для того, щоб уникнути вживання масного і нецензурного слова. На камеру заговорили колишні працівники антикорупційних органів САП і НАБУ. Сьогодні я хочу представити вашій увазі короткий аналіз глибинного двогодинного інтерв'ю екс-прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури Станіслава Броневицького журналістці громадського Ярославі Вольвач. Чому я хочу це зробити і чому я вважаю це важливим і необхідним? Тому що це тривале двогодинне інтерв'ю дуже яскраво показує поверхневість розуміння складних соціальних процесів в Україні. А також це інтерв'ю прогнозує дуже низьку якість політичної еліти в майбутньому. Всі ці активісти, учасники картонного майдану, вони дуже скоро стануть народними депутатами. І це інтерв'ю показує, що люди, які вийшли на картонний майдан, вони взагалі не орієнтуються в ситуації і вони навіть не розуміють, що і кого вони захищають. Я коротко протягом там трьох-п'яти хвилин спробую передати суть двогодинного інтерв'ю екс-прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури Броневицького журналістці Ярославі Вольвач. Весь сюжет цього інтерв'ю розгортається навколо справи з Одеським аеропортом. Це тривала вже справа, вона тягнеться від часів, я так розумію, міського голови Костусєва. І свого піку вона досягнула в дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках. В цій справі фігурують у якості підозрюваних і одночасно нібито інвесторів такі персони, як Кауфман і Борухович Грановський. Оці дві персони там фігурують. В чому суть питання? Суть питання в незаконній оборудці, яка призвела до того, що через Костусєва, через Одеську міську раду державне підприємство Одеський аеропорт опинився в руках ось цих двох аферистів. Ну, нібито в приватній власності він опинився. Все це було незаконно, дуже похабно і дуже нахабно, що обурило навіть підприємливих одеситів, тому що одеська громада активно допомагала детективам НАБУ і активно допомагала спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Вважалося, що в результаті цієї незаконної оборудки збитки для держави склали два з половиною мільярди гривень. І тут розгортається найцікавіше. Впроваджується ось ця практика співпраці із слідством. Що цікаво? Цікаво те, що сторона захисту, тобто сторона Кауфмана і Борухович-Грановського, не виходила з пропозицією на укладання угоди зі слідством. А вийшли на прокурора Брановицького, і справу вів слідчий або детектив НАБУ Браверман. Вийшло керівництво. Вийшло керівництво спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Вдумайтесь в цей момент. Ні Кауфман, ні сторона захисту не виходить з пропозицією угоди зі слідством. А з пропозицією угоди зі слідством виходить керівництво. Керівництво слідчих і прокурора, який був керівником цього досудового розслідування. Більше того, коли стало питання укладання цієї угоди, то постраждала сторона, постраждала сторона є Одеська міська рада, вона не підтримала цю угоду, а також вперше, напевно, в історії, я так розумію, САП і НАБУ не підписали цю угоду <laughs> про співпрацю з слідством. Сам Браверман, детектив НАБУ, і в тому числі не підтримав Брановицький як прокурор, який дивився за цим всім. Тобто фактично це все зробили керівництво САП і керівництво НАБУ. Це сталося в дві тисячі двадцять четвертому році. Хочу нагадати важливі аспекти, важливі моменти цього, цієї історії. Після того, як Венедиктова у дві тисячі двадцятому році фактично виокремила, вигородила Татарова від кримінального переслідування і від ув'язнення, передавши справу антикорупційних органів ес бе у. Тоді був скандал, це все помітили, звичайно, наші західні партнери, це було там за півтори року до війни. У дві тисячі двадцятому році це відбулося, цей скандал. При тому всьому, що формально НАБУ і САП вважалися окремими від прокуратури органами, але незважаючи на те, що вони були автономними і діяли самостійно, Венедиктова, генпрокурор, брутально втрутилася і вночі в двадцять третій годині сорок дві хвилини вони зареєстрували передачу цієї справи в ес бе у, передали, змінили оцю підслідственність, чи як там сказати.
І це відбулося, ну, це не залишилося непоміченим. І коли почалася війна, наші західні партнери дотиснули Зеленського, і в грудні дві тисячі двадцять третього року був прийнятий спеціальний додатковий закон, який посилював автономність і незалежність САП і НАБУ. І от незважаючи на цей закон, який посилював попередній закон про створення САП і НАБУ, відбуваються наступні речі. Відбувається підписання е, угоди зі слідством в обхід слідчих і в обхід детектива, слідчого і прокурора. Це все відбувається в обхід. І е, ситуація там виглядала наступним чином і дуже цікаво. Слідство, угода зі слідством передбачала відшкодування одного мільярда гривень замість двох з половиною мільярдів гривень. І ключовий момент, що аеропорт залишився в руках аферистів. Це називається угода зі слідством. Було прозвітовано, що держава вперше в зв'язку з запровадженням цієї практики угоди зі слідством отримала в бюджет один мільярд гривень. Важливий ще один аспект і важливий ще один момент. Була, ну, така майже офіційна інформація, що винагорода призначена була один мільйон доларів за усунення Брановицького і Бравермана від цієї справи з Одеським аеропортом. А за притягнення їх до відповідальності, відкриття проти них кримінальної справи три мільйони доларів. На три мільйони доларів не пішли, очевидно, погодились на один мільйон доларів. Ви вдумайтеся, це все після дві тисячі двадцять третього року, коли була посилена автономія і посилена самостійність спеціалізованої антикорупційної прокуратури. В САП і в НАБУ відбувся, ну, своєрідний майдан, зі слів Брановицького. Чому я і називаю, настав час офігенних історій. Більш, більше п'ятдесяти відсотків детективів, ну, можливо, там ще прокурорів САП в тому числі, прийшли до керівника. Там Кривонос, по-моєму, у них, чи хто там був. Не важ-, це не так важливо. І напряму запитали свого начальника, за що він, за які гроші він звільнив Бравермана з, взагалі з, з НАБУ, з антикорупційного бюро. За що він його звільнив? Тому що його звільнили на тій підставі, що він відчинив двері для нібито головного свідка, це була жінка. І сторона обвинувачення, адвокати пролобіювали скандал, який висвітлили в пресі, про інтимний зв'язок між детективом НАБУ і ключовим свідком, яка була жінка. За факт, тільки факт, що він відчинив двері і посадив її в автомобіль і зачинив ці двері.
Ну, по-перше, як сказав Брановицький, вона взагалі такого поняття, як головний основний свідок, не було. І це, в принципі, ну, ніяким чином не впливало на, на ситуацію. І е, оцей майдан, який відбувся в НАБУ, він залишився поза межами преси. Натомість преса і всі писаки написали, що викрито м, корупція в НАБУ і в САП, і усунуто від справи поганих працівників, і в результаті усунення їх від справи держава отримала один мільярд гривень. А насправді держава недоотримала півтора мільярди гривень, тому що два з половиною мільярди і ключовий момент. Аферисти залишили у своїй власності Одеський аеропорт. Це щоб всі розуміли, що загалом відбувалося і відбувається в антикорупційних органах. І про що говорить Брановицький? Брановицький говорить про те, що рядовий особовий склад, детективи і прокурори працюють взагалі в своєму режимі як з іншої планети. Над ними вони відчувають керівників, які фактично є зрадниками і торгують справами, а також вони е- заробляють на там, закритті, на порушенні і так далі. Це після скандалу дві тисячі двадцятого року і скандалу дві тисячі двадцятого, вірніше, і прийняття нового закону, який посилює автономність і самостійність САП дві тисячі двадцять третього року. Це все відбувалося до двадцять першого липня, коли Зеленський проголосували, команда Зеленського проголосувала за фактичну ліквідацію самостійності і автономності. Тобто, що, про що можна говорити? Ми фактично мали антикорупційні органи, САП і НАБУ, які торгували справами, які звільняли, забрали гроші у криміналу і звільняли чесних і, і сумлінних працівників. Звільняли. Тоді е, всі ці люди з картонками цього всього не бачили, важливий момент, не бачили, не розуміли і писали статті, писали, ви вдумайтесь в цей момент, писали статті, що нарешті з НАБУ і САП е, вигнали, вичистили е, поганих і несумлінних корупціонерів-працівників. Тоді не було ніякого бунту, ніхто не виходив з картонками. Це щоб взагалі розуміти рівень усвідомлення, рівень заглиблення в процеси. Преса мовчала, всі мовчали. Заговорили оці люди, Станіслав Брановицький, тільки зараз, після того, як вже відбувся цей картонний майдан, відіграли назад закон і так далі, почали спливати ось ці всі речі. Причому хочу зауважити, що Станіслав Брановицький говорить абсолютно спокійно, відкрито, чисто. По очах видно, що ця людина говорить абсолютну правду.
І виникає питання взагалі, а що відбувається в країні і чим переголосування закону, що воно змінить в прокуратурі? Мається на увазі в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі і в НАБУ. Та нічого воно не змінює. Залишаються всі ці люди, нібито знову повертається все на попередні умови, а попередні умови були наступними, що рядові будуть працювати чесно, а уже керівництво і заступники САП і НАБУ будуть далі розторговувати цими справами і далі будуть, ну, фактично працювати під керівництвом Зеленського і нинішнього генпрокурора. В чому єдине незручність і чому Зеленський хотів, хотів це все прибрати? Тому що, по-перше, це напружувало на фінанси корупціонерів, вони були змушені все одно платити хабарі або повертати хоча б частину грошей вкрадених. І ключовий момент, що їх не влаштовувало, це політична дискредитація. Тому що це ставало надбанням соціуму, люди це все бачили, чули, читали, і фактично цих людей потрібно було з тріском прибирати, і це дискредитувало і тих людей з команди Зеленського, і самого Зеленського. Це його, оце тільки те, що його не влаштовувало. І це буде, очевидно, далі не влаштовувати. Але всі ці люди залишаються, мається на увазі керівництво САП і НАБУ, і будуть продовжувати продавати, торгувати справами, підігрувати генпрокурору, підігрувати Зеленському. Але Майдан картону вже розійшовся. Він вважає, що виконав свою місію, виконав свою важливу роль. Це, щоб ми взагалі розуміли про глибину там розуміння, глибину осягнення проблематики і про перспективи нових політичних діячів і, можливо, і лідерів. Це те, що у нас якби готується. Ось, це те, ну, от ключове, на що я хотів би звернути увагу, як підсумки картонного Майдану і загалом, що насправді от відбувається, і що насправді відбувалося в антикорупційних органах, і що там буде продовжуватися після нібито повернення ситуації на попередні, на попередні позиції. Ну, це так, щоб ви заощадили час, не дивилися двогодинне інтерв'ю, я його двічі передивлявся, воно надзвичайно цікаве. Ну і загалом, щоб познайомилися з тим, що відбувається у нас в країні. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення. На все добре.